Розкажіть, будь ласка, коротенько про своє господарство, які ви вирощуєте культури загалом, і як довго ви співпрацюєте з компанією MAS Seeds?
Так. Значить, дивіться, коротко. Наша компанія утворилася у 2001 році. Вашою фірмою ми працюємо, ну так, щоб не помилитися, майже вже більше 12 років, а може вже і до 15. Тобто ми одні з перших були вашими клієнтами, починали співпрацю із кукурузи MAS 30.М. Як ми дійшли до того, що залишилися вашими клієнтами на довгий час? Ми просто на лінійку в одне поле виложили три гібрида. І ми просто створили однакові умови для всіх гібридів. І нам треба було, так як ми були початківці, у нас ще було небагато опиту, і слухаючи інформацію зі сторони, тобто ми її не відкидали, але найкращий опит, коли сам закладаєш, сам експериментуєш, і коли ти вже комбайн іде і ти бачиш вал, от тоді ти вже чітко розумієш, з ким залишатися і який гібрид найкраще підходить до нашої зони.
Звісно.
І от так, це була демоділянка, це була площа 70 гектар, і ми її розділили на три.
Тобто це свого роду були як демо-ділянки, да? Такі?
Ще раз повторюю, для всіх гібридів були створені однакові умови. Тобто ніякий гібрид не був нічим обділений. І от коли прийшли жнива, перше, що ми замітили, коли ми дійшли до обмолота Майсадура 30М, ми побачили, що він нічим не уступив по скиданню вологи. Коли ми помолотили ці гібриди, вага показала, що гібрид 30М на той час він 100 в сухому зерні нам дав. І от тоді ми зрозуміли, що це саме той гібрид, з яким треба працювати. І якщо подивитися статистику закупівлі посівного матеріалу, то фірма може побачити, що вже протягом, не помилюсь, 12 чи 13 років ми купляємо 30М. І він нам стабільно при любій погоді, навіть посуха 24-го року, да, він був у нас розміщений в різних місцях району, де взагалі не було жодного доща. Ну так склалося, що в нашому районі була дуже сильна посуха, ми не мали від посівної жодного доща. Тобто була 2-3 мм і невеличка роса, оце всі наші опади були. І от коли ми розмістили цей гібрид в різних місцях району, да, на різних землях, але підход до вирощування у нас скрізь один. Тобто ми в жодному разі ніде не ущемляємо, там десь даємо більше добрив, менше. У нас є стабільно, тобто під кукурудзу ми стабільно кладемо в землю 400 кг.
Тобто змагались в рівних умовах.
Так, ми змагалися в рівних умовах.
Може, десь була якість землі, може, тому що землі різні.
Мгм.
І от коли ми, опять же таки, пройшли жнива, вага показала результат, і опять для себе в черговий раз переконалися, що 30М найкращий. Тобто ми зрозуміли, що для нашої зони, да, для нашого району це найкращий гібрид, найкращий. І що хочу сказати, ми вже з осені повністю закупили, тому що цінова політика дуже, скажімо так, відрізняється. Плюс, ви знаєте, коли є гарні умови, да, то всі гібриди хорошо показують.
Ну, звісно.
А тут важливо вибрати гібрид, який в найважчих умовах, да, без опадів і дав тобі ще результат. Де там прийшли невеликі опади, ми добилися 24 рік 8 тонн по MAS 30-му, так? І це дуже гарний результат, да, для Кіровоградщини, саме для Новоархангельського району, бо ми були в посухі.
Ну, це гарний результат для цього року. Для Кіровоградщини. Новоархангельського району.
Якщо інші райони були краще, вони їм перепадали опади, у нас взагалі їх просто не було. Там, де ми розмістили зі сторони Тишківки Добровеличківського району, там заходив один невеликий дощ, він дав вологу, саме вона обцвіла і качан почала в'язати.
Угу.
От пройшов дощ, і там ми добилися 8 тонн. Так? Зі сторони Ятрані, там теж посухостійка зона, ми добилися 5. Для 24-го року без опадів це прекрасний результат.
Да, звісно.
Вважаючи, що сьогодні на ринку кукурудза вже коштує 10 тисяч, ну, фінансово неплохо.
Економічно вигідно вам.
Економічно вигідно, да. І от таким чином ми заводили, не один гібрид заводили, і ми все время його, ми брали сильні гібриди, так як ми робимо дуже гарну агротехніку, тобто ми до землі, у нас свій підхід, у нас нема там наутіл, ну, ми, чесно кажучи, для наших земель ми його не бачимо.
Угу.
У нас важкі чорноземи, і ми працюємо з плугом. Тобто хороша глибока оранка, добрива закладаємо. Раніше ми амофоси закладали під оранку по 200 кг.
Угу.
Так? Навесні ми даємо комплексні добрива по 200 кг під першу культивацію, під другу культивацію ми даємо 200 кг карбаміда. І потім в сівалку працюємо десь 80 кг даємо комплексних добрив, там 15-ку, 16-ку.
Угу.
Ну і вже по листу ми працюємо з мікродобривами.
Можна сказати, що у вас інтенсивна технологія вирощування.
Так, інтенсивна технологія, але ще раз повторюємо, у нас є порівняння, ми маємо свої комбайни, і коли заходимо в жнива, у нас землі небагато, а потужності великі. І ми ділимося і віддаємо найом комбайни. І коли у нас фермера наймають, і ми їм молотимо кукурузу по дискуванню, то ми просто бачимо для себе на чужих прикладах, бачимо, що такого не можна робити.
Угу. Угу.
Особливо з нашими землями.
Все впізнається порівняння.
Тобто, так, у нас там, де піщаний ґрунт, там одна технологія, але там, де ми держимо землі, там в основному тяжолі чорноземи. Поэтому кукурузу розміщаємо тільки по озимій пшениці. Буває у нас такі, що сівозміна не перекривається, і ми розміщаємо по кукуруза по кукурузі. Коли хороший дощовий період, ми добивалися кукуруза по кукурузі 150 центнер. Це був наш найкращий показник, який ми добивалися по району. Так?
Дуже солідно.
Але прошлий рік нам показав, що такого не можна робити, тому що ми розмістили кукурудзи по озимій пшениці, відмовилися від сої і вирішили кукурузу по кукурузі посіяти. То там, де кукуруза по кукурузі, за рахунок того, що земля була висушена, опадів не було, кукуруза показала, все їй дали, все те саме, але урожай набагато нижче отримали. Тому розуміємо, що такого не можна робити.
А які загалом культури у вас переважають в сівозміні?
І у нас трьохпілка, і у нас все пропорційно.
В вашому господарстві? Трьохпілка.
Тобто ми озима пшениця, був озимий ячмінь, ми 2 роки щось вивели його із сівозміни, озима пшениця, кукурудза і соняшник. Ми просто бачимо, що ми собі відпрацювали цю сівозміну, даємо багато добрив, правильно підходимо до землі, теж знаємо, як обращатися з рештками, як ми їх там правильно заорюємо. Тобто, да, і у нас виходить, прекрасна кукуруза показує по озимій пшениці, а соняшник просто супер показує по кукурузі.
Вже відточена технологія.
Просто супер.
Ну, це один з кращих попередників.
Да, ми просто після кукурузи всі кажуть, а не може такого бути, але ми отримуємо дуже гарні показники.
Скажіть, будь ласка, також я бачу, ви купували насіння нашої кукурузи в цьому році. Ви багато про 30.М розказали.
Так.
Розкажіть ваше враження про наші гібриди кукурузи. Вони також на нашому заводі йдуть в повній протравці, включаючи фунгіцидний протруйник, біостимулятор і інсектицидний протруйник Форзеа. І скажіть, будь ласка, що плануєте, які гібриди купувати, вирощувати у 2025 році?
Так, 25 рік, перевага 30М.
Перевага 30.
Тільки 30М.
Добре.
Соняшник 920.
920.
Да, то есть 920, і там нам запропонували 92-й. Ми вже все викупили, повністю все 100% викупили. У нас навіть є партія вже завезена насіння, то есть нам кукуруза вже поставлена.
Чудово.
Кукуруза вже перевірена через лабораторію, тобто ви подаєте нам супровід, ми вам віримо, але довіряй, но провіряй. Є лабораторія, Уманська державна лабораторія насіннєва, тобто були одібрані зразки, відправлені на енергію, на проростання. Показники підтвердилися. Це дуже радує, тому що є моменти, коли привозять насіння, супровід один йде, а по факту проростання зовсім інше.
Ні, у нас цим дуже суворо. Ми відслідковуємо всі партії по якості насіння.
Так, тоді розочарування. Тоді розочарування. Да, у вас великий плюс, ще раз повторюю, в цьому, що всі одиниці, які були вказані в супровіді, у якісному, вони всі підтвердилися лабораторією. Насіння є вже, добрива зараз завозимо. Оранку зробили, все, чекаємо весни. Чекаємо весни.
Тільки опадів не вистачає.
Чекаємо, да, чекаємо опадів, та чекаємо опадів, бо від них буде залежати дуже багато. Ґрунт був наскільки пересушений, земля так розтріскалась, були сильні тріщини, була дуже сильна випаровування вологи. Ми дуже чекаємо будь-яких сніга, доща, тумана, аби тільки вони наситили землю вологою, щоб ми могли 25 рік працювати краще.